Вітаю усіх у світі книжок. Сьогодні буде відео про книжкові покупки. І я із величезним задоволенням хочу відкрити посилочку, яку я отримала від книгарні Є разом із вами. Отже, першою хочу вам показати ось таку книгу, яка називається «Тисяча осеней Якоба де Зута», автор Девід Мітчелл. Це видавництво «Жорж». Це буде моя перша книга від цього видавництва, в мене ще нічого раніше не було. І виглядає вона просто неймовірно. Тут ось є такі вставки блискучі, такі блискітки, які переливаються. І ось ці гори, будиночки, вони ніби виступають, вони такі випуклі. Дуже гарна обкладинка, просто неймовірна. Я так розумію, що це історія про кохання, про якісь морські пригоди, судячи з обкладинки. Я дуже люблю пригодницькі історії, морські пригоди. Це мій один із улюблених жанрів. І сподіваюся, що ця книжка мені теж дуже сподобається. З одного боку, це трилер, пронизаний блискучою лінією любовної історії, а з другого – розкішний історичний роман про зіткнення культур на перехресті історії. Болісно-романтична історія забороненого кохання, елементи історії порятунку. Книга виглядає просто неймовірно, вона така важкенька, її дуже приємно тримати в руках, досить велика така. 1799 рік. Рукотворний острів Дедзіма у бухті Нагасакі – єдине вікно Японської імперії в західний світ. Сюди із контрабандним псалтарем у скрині та великими сподіваннями в серці приїжджає голландський писар Якоб де Зут. На Дедзімі серед хитромудрих торговців, підступних ломачів, дорогих куртизанок і дешевих повій він планує провести 5 років, щоб заробити статок та одружитися з багатою нареченою з Голландії. Однак величний схід затягує його в химерну гру, де кожен хід – це поворот долі, а на кону – життя. Одна випадкова зустріч і одна необачна обіцянка зрештою змусять Якоба переписати власне майбутнє. У романі є історичні факти, доповнені авторською уявою. Ідеально змальоване тло, на якому Мітчелл переплітає химерні лінії людських доль. Наступна книга від видавництва «Апріорі», від відомого шотландського письменника Арчибальда Кроніна «Зорі дивляться вниз». Теж дуже гарне видання, дуже якісне. Книжка така досить об'ємна, велика. Я ще нічого не читала цього автора, але завжди, коли заходила в книгарні, заглядалася на нього і на його відомі такі романи, як «Цитадель», «Юдине дерево», «Три любові». Почну з цієї, а потім подивимося, якщо сподобається, можливо, ще щось куплю і буду читати від цього автора.
Невеличке містечко Сліскейл на північному сході Англії, мешканці якого не уявляють свого майбутнього без шахти, незламні чоловіки, які щодня, спускаючись під землю, ризикують життям заради мізерного заробітку. І попри все люблять цю роботу, сильні жінки, які щодня дбають про свої сім'ї, чекають вдома чоловіків і сподіваються. Діти, які прагнуть кращого майбутнього. У Девіда Фемпіка і Джо Гоулена спільне минуле, і просякнуте злиднями, і боротьбою за виживання, але різне майбутнє і різна мета в житті. Вони зуміють досягти вершини, країна знатиме їхні імена, вони втрачатимуть, перемагатимуть і кохатимуть. Кожен у душі буде відданим своїм цінностям та ідеалам. Та чи зуміють вони знайти омріяне щастя і відчути справжню радість?
Так, і остання книжка, всього я замовила три. Це книжечка буде для моєї донечки. Вона останнім часом дуже полюбила читати і просила в мене якусь книжку про дівчинку, про якісь пригоди. Тому я замовила ось таку. Це детектив. Роман, на який надихнула історія з життя королеви злочинності Агати Крісті. Тобто це такий детектив для підлітків, для дітей у стилі Агати Крісті. Автор Марта Джоселін, називається Еггі Мортон «Королева таємниць». Це перша частина, ось тут одиничка. Я бачила, що є ще друга частина, не пам'ятаю, як вона називається, продовження. Ця називається «Тіло під фортепіано».
У тихому містечку Торкі, де всі одне одного знають, відбувається вбивство літньої пані Ірми Евершем. Її тіло знаходять у танцювальному залі «Русалка», де працює родичка загиблої. Ходять чутки, що їхні стосунки були складними, через що підозри одразу падають на милу вчительку танців. Еггі Мортон не може повірити, що міс Меріан здатна на вбивство, і береться до справи.
Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і до наступних зустрічей!